Наш Ісус Христос воскрес! Алілуя, алілуя, Він воістину воскрес! Алілуя,
Наше серце наповнене великою радістю, бо ми святкуємо перемогу життя над смертю, світла над темрявою, любові над ненавистю. Воскресіння – це реальна подія, яка змінила світ. Гріб порожній. Христос воскрес. Це не міф, не красива легенда. Це історична правда, яка дала нам надію на вічність. Якщо Христос не воскрес, то віра наша марна. Але Він воскрес. Воскресіння – це особиста перемога для кожного. Тепер наша віра – це не просто релігія, а відносини з живим Богом. Вже немає страху перед смертю. Смерте, де твоє жало? Воскресіння дає нам силу для життя сьогодні. Учні перетворилися з переляканих людей у сміливих свідків силою Воскресіння. Христос живий, а значить, ми не самотні у своїх випробуваннях. Навіть у складні часи, в часи, які переживає сьогодні Україна, ми маємо надію, бо знаємо, останнє слово за Богом. Тому вітаю вас усіх з цим радісним святом. Нехай ця Пасха буде не просто святом або продовженням нашої великої, живої віри. Христос воскрес! А це значить, що і в твоєму житті може статися диво. Несімо цю радісну вістку іншим. Нехай усі знають, Спаситель живе, Христос воскрес, воістину воскрес.